Добрий день, шановні телеглядачі!
Добрий день, співвітчизники!
Три роки тому Україну очолив Віктор Федорович Янукович. Протягом цього часу наша держава успішно провела євро та парламентські вибори дві тисячі дванадцять, імплементувала хартію регіональних мов, зуміла зберегти зовнішньополітичний нейтралітет та Чорноморський флот у Криму і розпочати довгоочікувану енергетичну диверсифікацію.
Поздравляю вас с этой трудовой победой.
Усі ці досягнення обійшлися українцям в мільярд з невеликим гаком гривень. Цю суму вітчизняні платники податків витратили на життєдіяльність почесного лідера партії регіонів.
Эти деньги могли бы пойти на развитие, могли бы пойти на заработные платы учителям, врачам, пенсионерам и так далее.
П'ята колона стверджує, що це забагато. Втім, до прикладу, утримання президента Барака Обами обходиться приблизно в одинадцять мільярдів гривень на рік.
Government's legislative programme will be based upon the principle, my lords and members of the House of Commons.
Британської королівської родини у пів мільярда. Міжнародної космічної станції близько двох трильйонів українських гривень.
Незважаючи на урочисту мить чергової річниці свого правління, Віктор Федорович Янукович провів день на передовій зовнішньополітичного фронту в Брюсселі.
By the European Union, and I'm sure it will bring concrete During your tenure as president and substantial progress and determined actions by Ukraine.
Європейська бюрократія вустами президентів Ван Ромпея та Барозу змушена була констатувати: в Україні усе залежить від волі людини. Якщо точніше, волі однієї людини – Віктора Федоровича Януковича, а не від того, чи опиняться на волі деякі горе-політики нашого безславного помаранчевого минулого.
Mister President, it is a pleasure.
У світле біло-блакитне майбутнє Україна мчить з відродженим театром Корифею у Кіровограді. Під час президентського діалогу з країною творчий колектив палко подякував Віктору Федоровичу за
Почав своє нове життя. Я служу в цьому домі понад сорок років.
А у дві тисячі дванадцятому році його реконструювали за дорученням президента України.
новенький храм Мельпомени в українському маленькому Парижі. Як назвав Кіровоград у дев'ятнадцятому столітті російський літературний критик Микола Добролюбов.
Меблі. Ми маємо найсучасніші технології та унікальну позолоту. Ну, а найдовше вся, вся Україна.
Тільки сльози потоками лилися з наших очей, і, мабуть, це було справжнє, реальне відчуття щастя.
Як відомо, у здоровому тілі здоровий дух. Саме на часі поговорити про новини спорту. Отже, Україна достойно провела європейську футбольну першість. Разом із братньою республікою Польща ми прийняли шістнадцять збірних Старого світу, забезпечили вболівальників комфортними умовами проживання, жагучими українськими дівчатами та чвертю мільйона літрів пива. І це лише у Києві.
У не менш товариській, якщо не сказати братській атмосфері, проминув з'їзд партії регіонів. Понад тисяча делегатів з різних куточків нашої батьківщини відвідали урочисту подію.
Переконати наших співвітчизників у вірності наших цілей, у нашій спроможності їх досягти.
Бурхливими оплесками та ентузіазмом зустріли партійці доповідь лідера Миколи Яновича Азарова. У своєму звіті голова уряду підкреслив вагомі досягнення керівництва держави на ниві партійного та господарського будівництва.
Ми запам'ятаємо партійних організацій. Народ
Должен скорректировать свое.
Своєю чергою почесний лідер партії, глава держави Віктор Федорович Янукович поставив перед шановним товариством складні, амбітні, але реалістичні цілі.
скорочена петля. Шлях стабілізації та запровадження. В цьому я бачу головну зону вільної торгівлі, торгової дестабілізації суспільно і соціально-економічний розвиток.
Хвилюючою та щирою була промова делегата з'їзду заслуженої артистки України Таїсії Миколаївни Повалій. В своєму слові до президіуму з'їзду вона урочисто пообіцяла не лише співати, але й покласти усі свої численні таланти на вівтар покращення.
Я первый раз, поэтому волнуюсь.
І про погоду. Лагідним сонечком обіцяють обдарувати вітчизняні синоптики резиденцію голови держави у Межигір'ї. У Мухолатці, як завжди, тепло, спокійно та смачно. На Донбас-арені дощ. У Святогірській лаврі благодать.
До наступного покращення, шановні телеглядачі!
До покращення!